Малий і середній бізнес не так часто звітуватиме і менше платитиме податків. Аби полегшити адміністрування зборів, самі митарі запропонували, щоб спрощенці першої та другої групи подавали декларації про доходи лише раз на рік, а не щокварталу. А для підприємців із п'ятої та шостої групи, у яких буде необмежена кількість працівників та валовий дохід у двадцять мільйонів гривень, знижують збір на два-три відсотки, в залежності від того, чи працює компанія з П Д В чи ні. Про такі новації учасники колишнього податкового майдану навіть не мріяли. Саме через позитив змін, припускають фахівці, вони будуть введені у дію раніше законодавчо встановленого терміну.
Оскільки ці зміни є позитивними для бізнесу, то я думаю, що ну, це не викличе ніяких протестів у підприємців в зв'язку з тим, що їх пропонують прийняти пізніше, ніж за шість місяців до їх вступу в силу. Як відомо, будь-які зміни податкового законодавства повинні вноситися не раніше, ніж за шість місяців до їх вступу в силу. В даному випадку це, цей принцип буде порушено.